Сьогодні я забився з друзями, що новий Suzuki S-Cross проїде нашу позашляхову трасу, і бампери лишаться на місці. А заодне з'ясуємо, що криється за новою назвою кросовера. Але чи насправді назва S-Cross така нова? Бо в Європі вона використовується з дві тисячі тринадцятого року в поєднанні із брендом ес ікс чотири. Тому для європейців це вже третя генерація S-Cross, а для нас перша, тому що до цього цей бренд в нас не використовувався. І ось ця модель а, разом з новою назвою отримала також, як на мене, шикарний дизайн. Відчувається, що дизайнери провели колосальну роботу. І недооцінювати це оновлення не можна, тому що виглядати Suzuki став реально дуже круто. Здається, що він виріс в розмірах, що він став соліднішим, хоча при цьому габарити не змінилися ні на сантиметр. Ну хіба що а, висота стала на п'ять міліметрів меншою. А я тим часом хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Реально виразний передок. І це не тільки моя думка, це думка тих, хто став активно поступатися дорогою Suzuki S-Cross і водії ес ікс чотири про таке могли тільки мріяти. Дійсно, тут такий доволі сердитий погляд. Він формується новою світлотехнікою, яку згори прикрашено яскравою тріадою світлодіодів. Насправді така оптика є навіть в базових комплектаціях, це доволі приємно. На якомусь етапі дизайнерам дали максимальну свободу, і вони зробили прикольною не тільки передню оптику, але й задню, яку прикрито таким великим прозорим скляним ковпаком. Якщо вже продовжувати про свободу дизайнерів і наскільки їм дали карт-бланш, то це видно навіть коли підняти капот. Тобто мотор в цьому відсіку почувається приблизно як я сам один в великому будинку. Місця скрізь дуже багато. Особливо вражають ось ці порожнини, ось тут в районі колісних арок і районі оптики, наскільки високо її підняли. Але чого не зробиш заради ефектної зовнішності.
Є серйозні зміни і з точки зору лінійки моторів. На відміну від ес ікс чотири, тут не буде більше атмосферника один і шість на сто сімнадцять сил. Виключно найпотужніший мотор один і чотири Booster Jet, перевірений часом надійний турбодвигун на сто сорок кінських сил і тільки дві комплектації S-Cross пропонуватиметься, як і раніше, з ес ікс чотири, джі ел та джі ел ікс. І я просто відверто закоханий в це поєднання мотора і автоматичної коробки передач. А от по салону добре видно, що він перекочував від ес ікс чотири. Хоча зміни є і доволі важливі. Ну, по-перше, подивіться на ось цю графіку. В топовій комплектації джі ел ікс є система кругового огляду з чотирьох камер, яка дає кут в триста шістдесят градусів. Натискаємо кнопку і отримаємо ось таку картинку. Єдине, що машинка біла, як на мене, повинна бути сіра. Але я розумію, що це вже питання другорядні. Але найголовнішою зміною дилери Suzuki, я впевнений, вважатимуть нову мультимедійну систему від сторонніх розробників. Чому сторонніх? Чому в множині? Тому що їх дві насправді. Одна в простішій комплектації джі ел з екраном на сім дюймів від Clarion, а в дорожчій версії джі ел ікс, як у нас тут, дев'ятидюймовий вже сенсорний екран від Pioneer. І обидві мають можливість підключення і Android Auto, і CarPlay. Єдине, що в топовій версії CarPlay можна підключати ще й бездротовим способом. І я скажу, що ця система приємніша, ніж та, яка була раніше у Suzuki. Я за тиждень намотав на цій машині майже дві тисячі кілометрів. В Чернівці, назад, це вже тисяча, по Києву. І що я помітив в далекій дорозі, мені подобаються крісла. Вони жорсткуваті, але за рахунок цього не болить спина. А от чого я не можу, наприклад, збагнути, чому після кількох оновлень, наприклад, Suzuki не може ніяк зробити ось цей режим М, який йде наступним після драйва, бо коли вперше сідаєш в Suzuki, то ти одразу втикаєш мануальний режим і в ньому починаєш їхати. І потім розумієш, що впираєшся в першу передачу, треба переходити. Чому не можна зробити якийсь фіксатор, щоб в D, а М вже потім якось окремо з додатковим зусиллям чи додаткова сходинка? Що я хотів сказати? Сказати, що мені подобається ось ця цікава шкіра, якою декоровано торпедо навпроти пасажира, такий рояльний лак. Тобто трошки дорожче став виглядати S-Cross, ніж ес ікс чотири, але при цьому, що дуже важливо, зберіг ті речі, які мені подобалися.
Так, в S-Cross немає цифрових панелей приладів і складних електронних асистентів водія, таких як автоматичне гальмування, утримування в межах смуги, розпізнавання знаків чи адаптивного круїз-контролю. Але натомість це дозволило отримати те, що українці люблять понад усе – привабливу ціну. Базова машина коштує вісімсот двадцять дві тисячі гривень. Це версія з новою шестишвидкісною механічною коробкою передач. Машина з автоматом на шістдесят тисяч дорожча. А якщо додати ще вісімдесят тисяч, то вийде вже кросовер із повним приводом. Ось ці прозорі ковпаки світлотехніки, яка одразу не впізнає, що це Suzuki. І хтось мене в соцмережах запитав, чи змінився об'єм багажника, чи можна на ньому буде у визволений Крим їхати з речами. Ви знаєте, думаю, що можна навіть буде на велосипеді поїхати, аби тільки швидше вже визволили. Проте, якщо від політики трохи відсунутися, то багажник залишився тим самим. чотириста сорок літрів – це на десять літрів більше, ніж у Кашкаї, наприклад, чи у Mazda сі ікс тридцять. А якщо скласти спинки шістсот шістдесят, здається, і тисяча двісті тридцять, це якщо вантажити до стелі. Так, поки нікого немає, бо завжди проблема знайти порожнє місце, щоб розігнатися до сотні. В технічних характеристиках написано, що розганяється до сотні за десять і дві, а машина з повним приводом. Ох, здається, лукавлять. Що, пробуємо? Три, два рази. Ну, швидше, ніж десять і дві точно. Скільки за дев'ять з половиною? Ну, Вітара в найкращій спробі робила це за вісім з половиною. Давай, може, дев'ять сорок шість. Не треба забувати, що S-Cross взуто у зимові шини. Плюс автомобіль ще недостатньо обкатаний, на одометрі лише п'ять тисяч. Думаю, через пару тисяч кросовер точно виїде із дев'яти секунд. І, з моєї точки зору, рецепт успіху цієї машини дуже простий. А.
Це дуже скромна маса, ледве не найменша в цьому сегменті. В порівнянні з ес ікс чотири S-Cross додав буквально кілька десятків кілограмів за рахунок нового обладнання. Базова версія, здається, там є навіть менше тисячі двохсот кілограмів, наша машина тисяча двісті сімдесят чи тисяча двісті дев'яносто кілограмів, все одно для цього класу це дуже мало. І цю легкість ти відчуваєш постійно. Ти відчуваєш її під час розгону, під час гальмування, тому що фізика, так, машині значно легше уповільнюватися з такою масою. Це я зараз в спорт перейшов, він зразу як жваво поїхав. Ти відчуваєш в повороті, ти відчуваєш на бездоріжжі, тому що скромна маса – це величезний плюс. Ну і другий рецепт успіху, звичайно ж, це класна комбінація турбомотора BoosterJet один чотири на сто сорок сил на двісті двадцять ньютон-метрів і автоматичної коробки передач на шість швидкостей. І автомат дуже швидкострільний. Єдине, що мені інколи видається, що на трасі ці передачі сприймаються трошки короткуватими. Тобто це класна комбінація для невисоких швидкостей, для міста, але на трасі шосту хотілося би трошки довше. Тоді би і економічність була іще кращою. Але навіть тих шість цілих вісім десятих літра, які я привіз з відрядження, їздивши в Чернівці, це доволі прийнятна цифра. Хоча в технічних характеристиках написано, що комбінований цикл можна збити до позначки шість цілих два десятих літра, а на трасі взагалі можна і менше шести літрів. Проте ось ця суперчутливість педалі газу і автоматичної коробки передач, це, звичайно, класно, але мені би хотілося, щоб було ще налаштування еко, щоб можна було загнати двигун в ще такі більш заощадливі налаштування, щоб, коли не поспішаєш, спалювати ще менше. А от що, з моєї точки зору, стало мінусом цієї скромної ваги, це не тільки те, що двері зачиняються з другого разу, наприклад, там двері багажника, а й те, що довелося трошки зекономити на звукоізоляції. Ні, S-Cross не сприймається гучним автомобілем, він доволі тихий. Але на щербатому асфальті, на зимових шинах, на швидкості ти все-таки чуєш, як в салон, особливо з задньої частини, починає лізти шум, і це недолік. Дорожчі конкуренти в цьому сенсі кращі. Зайшла мені і підвіска. І хоча відчувається, що машина легенька, але вона не козлить. В порожньому стані ходова дуже енергоємна. Яскравий приклад – ділянка дороги між Хмільником і Хмельницьким. Асфальт там, м'яко кажучи, на трієчку з мінусом. Але S-Cross їде наче Прадо. Ця ж якість дозволяє впевнено почуватися і на офроуді. Щоправда, межу теж треба знати. Я все думаю, заїжджати на цю гірку на S-Cross чи не заїжджати.
Напевно, не сьогодні. Зрозуміло, що навіть повний привод All Grip з його можливістю заблокувати муфту жорстко в режимі лок не дасть змоги так легко форсувати ті гірки, які перелазять наші пікапи на тренуваннях військових. Але якби не ризик відірвати бампери і наявність головного продавця Suzuki в якості одного з маршалів, думаю, S-Cross би проїхав. На діагональному вивішуванні головне не боятися тиснути на педаль газу, тому що тоді імітація міжколісних блокувань буде діяти більш рішуче. На початку це може а, налякати недосвідченого водія, але головний принцип, щоб проїхати таку ділянку, тисни на газ. Насправді я довго думав, чи їхати на S-Cross наш позашляховий маршрут, де ми тренуємо а, госпітальєрів, і це перший кросовер, на якому я спробував це зробити. В порівнянні з попередником у S-Cross не змінилися ні позашляхова геометрія, ні кліренс тих самих вісімнадцять сантиметрів. Але, що важливо, S-Cross фактично є найдешевшою машиною з повним приводом на нашому ринку в цьому сегменті. І на долю повноприводних версій, наприклад, у ес ікс чотири припадало сорок відсотків продажів, що величезна цифра, при тому, що в той самий час у конкурентів ця цифра не перевищувала плюс-мінус п'ятнадцять відсотків. Тобто Suzuki і далі асоціюється а, з повноприводними машинами, практична, а, з гарною прохідністю, ну і яка не боїться ось таких от випробувань. До речі, цікаво, що у нас із жорсткістю кузова, тому що передні двері відкриваються нормально, може не так легко, як на рівній дорозі, але відкриваються і закриваються, це важливо. Що стосується багажника, ну, він і в нормальному стані зачиняється з другого разу, тому що дуже легкі двері, не тільки задні, але й бокові. Ви ж пам'ятаєте, що це один з найлегших автомобілів в класі. Трошки хтось зачепив е, бампером і позашляховим захистом, але це не я. Якщо ви бачили на відео, в той момент за кермом був Денис. <laughs> Так, тепер висновок коротенько і все. Що я думаю про Suzuki S-Cross? Те, що японці зробили такий собі хід конем. З одного боку, вони не дуже вклалися, тому що це не абсолютно нова модель, це глибокий редизайн. З іншого боку, їм вдалося зберегти найважливіші речі. Найдешевший повний привод в сегменті, гарний повний привод. Ось цю класну комбінацію автомата і бустер-джета, мотор, який мені дуже подобається. І найголовніше, що вони малою кров'ю досягли абсолютно нового образу, бо я не пам'ятаю, щоб за Suzuki так активно на вулиці повертали головами. На цьому все. Не забувайте підписуватися і нагадаю, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».